Друзі, вітаю вас на каналі Це фільм, мене звати Дмитро. І сьогодні я вам розповім, як підготувати фотографію для посту в Instagram, щоб вона не втрачала якості. І ми одразу зробимо екшен, який поліпшить вам цей процес в подальшому і автоматизує його. Починаю я з того, що додаю фотографію в Photoshop, просто перетаскую її і кадрую під формат Instagram. Це 4х5 або 8х10. Трішки скадрували, натиснув Enter. Далі я хочу створити екшен. Екшен – це автоматизація процесу. Це, так сказати, алгоритм дій, який в подальшому він буде автоматизуватися за допомогою однієї клавіші. Ви натискаєте одну клавішу, він як записує, знаєте, ваші дії покроково. Далі я заходжу в дії. Дії в мене знаходяться тут. Якщо у вас немає такого розділу, ви просто заходите в вікно і включаєте ось тут дії. Вони у вас з'являться приблизно в цій же області, що і в мене. Далі я створюю в діях папку, називаю її кроп для інсти. Далі в цій папці я натискаю плюс. Дія 2, тут немає ніякої різниці, як ви це називаєте, як хочете, так і називайте. І назначаю клавішу, на яку буде забіндений цей екшен. Нехай це буде F3. Записати. Окей, нажимаю, тому що там якийсь може бути екшен стандартний, прикріплений до цього. І починаємо тепер готувати цю фотографію. За допомогою комбінації клавіш Ctrl-J я дублюю цей шар. Далі я заходжу в розділ зображення, розмір зображення і роблю ширину кадру 1680. Висота кадру 2100, це в пікселях. Роздільна здатність у вас може бути 240, 300, це не має значення. Натискаю ОК. Далі я заходжу в розділ фільтри, інше, вилучення дрібних деталей і виставляю тут радіус 0,9. Можна виставляти 0,9, 1, різниці сильної немає. У вас виходить така ось сіра картинка, повністю немає фотографії. І нам треба змінити спосіб накладення цього шару, цієї фотографії. Зі звичайного на розсіяне світло. Ось у нас тепер промалювалась фотографія. При цьому ви бачите, що тут екшен все записує. За допомогою клавіші Ctrl ми виділяємо і нижній слой, і за допомогою комбінації клавіш Ctrl-E ми об'єднуємо ці два слої. І закінчуємо цей екшен, натискаємо Стоп. Екшен у нас готовий. Фотографія у нас повністю готова для посту в Instagram. Після цього ми її зберігаємо за допомогою клавіш Ctrl-Alt-S. Можна зберігати фотографії в форматі як JPEG, так і PNG. Різниці теж немає ніякої. Зберегти. Обираємо найбільшу якість, натискаємо ОК. Все, фотографія у нас готова. Саме таким способом користуюсь я, і всі фотографії в моєму профілі, на які ви можете перейти за посиланням, підготовлені за допомогою цього екшену. Зараз я покажу, для чого ми створювали ще екшен. Закидуємо якусь фотографію, будь-яку. Теж спочатку треба цю фотографію кропнути.
Кропнули і натискаємо одну клавішу F2. Фотографія автоматично готова. Всі ці маніпуляції, які ми робили, записалися в одну команду. Це дуже круто, тому, звичайно ж, створюйте такий собі екшен. І тепер, коли ви закинете через Telegram або AirDrop вашу фотографію до вас на смартфон і захочете запостити її в Instagram, вона не буде перетискатися саме Instagram. І така фотографія буде виглядати більш чіткою і більш різкою, ніж якщо просто ви закинете величезну фотографію одразу в Instagram. Instagram її буде перетискати за допомогою саме своїх алгоритмів, які працюють інколи не суперкласно. Ось такий от спосіб. Я сподіваюся, він вам сподобався. Якщо так, ставте вподобайки і побачимось в наступному ролику. Ролик наступний буде у нас про Photoshop, як я працюю в Photoshop. Друзі, а з вами був Дмитро. Пишіть в коментарях, що ви хочете ще навчитися робити в Photoshop. Для мене це дуже важливо. І ставте, звичайно ж, вподобайки. А також не забувайте підписуватись на мій канал. І побачимось, коли побачимось.